Всім доброго ранку. Неділя, сонячно, і ми на березі річці Горинь. Сьогодні черговий раз виїхали з фідерами. Місця знову так собі не дуже. Вода впала ще більше, але берег весь мокрий, ніде не підійдеш, а тим більше не сядеш. Тому приходиться такі не найкращі місця вибирати, ну але куди дітися. Там, де можна сісти, там куча народу, лазять всі. А сіли ми там, де і минулого разу, тільки минулий раз у нас був дощ, вітер сильний. Зараз навпаки от спокійна погодка. Перекат у нас тут, мілко, тверде дно, ну така локація. З приманок мотиль, опариш, ну, коротше, все є. Кукурузка навіть є. Все, перші кормушки я закинув. Чекаємо рибку. Ну, по традиції, третя рибалка підряд починається з такого піскаря. Ну, крупненьким, з ікрою, мабуть. От такий. Але так, покльовочок не дуже щось. Вже десь п'ята, шоста кормушка. І оце я навіть і покльовки не бачив цього піскаря. Погодка, здається, хороша. Може, на перекат якраз якийсь повилазить головень чи підлящик, може навіть. Але поки тихо. Більш ніж за годину часу отой один піскарик якийсь влетів і все. От зараз сижу, навіть не об'їдає мотиль. Да. Навіть тоді, коли в вітер і дощ сиділи, то якісь прилітали густерки. Ну і в баті там те саме. І не видно так на поверхні ніде рибки. Десь іноді якийсь мальок скаче і все. Прийняли таке вольове рішення переїхати. Я сам переїхав на інше місце. В надії на якусь зміну. Але говорив тільки, що там теж мужички стояли біля ямки, то в них якась одна покльовочка на двох з самого ранку.
Не знаю, получиться сюди десь залізти чи ні. Ух, болото яке. Пф. Бачите, де вода була. Місце тут цікаве. Отам у нас іде перекат. А перед нами метрів сто п'ятдесят. Ох, я заліз. Фу. Перед нами яма велика досить, до якої я хрен доберуся. Да, повінь поміняла все. Берега не підсушило ще сонце. Ох ти! В саму дичину заліз. Фух. От може тут і приземлюся. Не на саму ямку, а трошки вище. От бачите, цей обривчик і там відразу яма. Фу. Ну, давайте спробую тут, вон, бачите, дерево лягло у воду. Може вилізе звідти якийсь голавлик. От таке містечко знайшов я. Не то, що знайшов. Знали про нього. Воно часто фігурує в наших відео. Минулого року, здається, ми тут дуже не сідали. Але поза минулих років досить часто тут рибачили. Як я казав, отам трошки за поворот в нас іде перекат. Тут такий прямічок. Бачите, одні бобри. Рибаків тут не було. Слідів навіть не було. Це вже мої сліди, я тут лазив.
Якщо минулі роки. Добрий. Додому вже.
Глухо, да?
Та я вже на друге місце переїхав.
І що, глухо?
Нема. Один піскарик такий от малюй.
Теж таке о, щось одненьке. Вода падає, видно. Да?
Ну, я не знаю, так непомітно, але... Там хлопці теж сидять, то глухо. Да, то не договорив я. Іде он мужичок вже додому. Дев'ята ранку. А вже додому всі збираються. Ну от то, що я казав, бачите. Отаке. Сліди одні, бачите, боброві. Лазить тут. Це вже свіженьке. І малі сліди, мабуть. Бобринята, бобри, бобринята. Ну тут я сидів, отам сидів, тут сидів прямо на цій косі. Отаке. Ну що, друге місце. Глибина, я думаю, тут глибина три-три з половиною на руслі під тим берегом є. То кардинальна зміна місця, там було перекат метр п'ятдесят, тверде дно, течія. Тут глибше і, і така, здається, трохи є обраточки якісь. Кормушки сімдесят і п'ятдесят грам. Хоча легко можна і вісімдесят і дев'яносто ставити. Все. Це моє місце. Зараз будемо щось пробувати ловити. Якась перша покльовочка на правий фідер. <clears throat> Дуже акуратненька, видно, густерка маленька. Але і все. Там два мотиля в мене і пінка. Лівий фідер стоїть ближче сюди, той кинув фактично на русло під дерева, а цей сюди під бережок.
Ох ти, чудо! Дивіться хто. Ну, але ж бачите, по факту зміна місця відразу покльовка. Навіть о, з першої кормушки. Покльовка дуже ніжненька, ледь-ледь дзьобнула. Але вже радує, вже рибку побачили. От такий монстр. Хо, бачите, мікрогустерки. Але ж бачите, знову ж таки, сидить на глибині. Сидить на глибині і на міляк не хоче виходити. Чому, не знаю. Можливо, там на перекаті вона більш прохідна. Коли пересувається десь з місця на місце, там може бути кльов. А коли риба не рухається, то і не клює на перекатах. Щойно була така хороша покльовочка <clears throat> з потяжкою, але підсік і гачка немає. От таке. Три мотиля, <clears throat> три мотиля і з русла кинув аж туди під дерева. Але щось таке було схоже на, можливо, і щучка якась. Бо такі потяжки не характерні для білої риби. У нас одинадцята година. Сіли ми от поряд на новому місці. Таке от рибка щось покльовує, здається. Густера. Два мотиля. Покльовочки є якісь. Але щось не можу засікти.
Рибаків по березі немає зовсім. О, <laughs> сидить. А ні, піскар. Бачите, розвелося піскарики в Горині. Це значить, що вода вже чи ще чиста. Голавлік гуляє. <clears throat> Отакий, бачите. Той перший був якийсь такий коричневий, темніший, пузатий. А цей світленький. Чи порода інша, чи місце, де він живе, інше. Ось отакий. О, хай розфоткаю його і випущу. Пів першого на годиннику. Погода така сонна, що і знімати не хочеться. Рибка, а, що це? Обірвав. Ну, десь тільки що почув десь там, мабуть, на бровці є корчики. Кльову як такого нема. Ще хвилин сорок посидимо. Якщо є якісь клювання, то такі ледве-ледве десь там дьоргне. А так глухо і на поверхні не видно ні голавлика, взагалі нічого. За останню годину он ледве таку густерку вимучив. І то покльовка була така ледве-ледве. Кінчика того шевелило. От бачите, все мотиль, інші приманки взагалі. І за краюшок <clears throat> губи. Два мотилька і все. Друга година дня і дивіться, от третій піскарик за день.
І все, є кілька яких густерок. <clears throat> Отакі от піскарики. Смачна риба, гарна риба. Але хай росте. Ми вже фактично вісім годин на річці. Ну і за весь цей час ми впіймали от ціле відро густери. Малюсінької мікро, мікрогустери. Але хотів випустити, але не випускаю, бо є одна гарна страва, яку можна зробити з цієї густери. Ця густера не, не рестова, не цінна риба, тому е, ми її заберемо. А потім, якщо буде десь настрій, може зніму відео, що ми з нею готуємо. Що по рибалці? По рибалці досить складно. Горинь ще тримається, не дає рибакам якихось трофеїв. Були ми на перекаті вранці. На перекаті взагалі галяк. Трошки отакі от якісь мілкі густерки покльовують на глибині. Глибина тут, ну, метра три точно є. Ну, але все одно, все одно це не є е, така рибалка, яка повинна бути всередині травня. Вода була висока, берега всі розмиті. Ось бачите, в принципі, кудись залізти можна, але все. Оце я тут ходив, доступитися до річки складно. Друге, це що будьте готові, що куча мошки, куча комарів, куча всяких цих от ті, що кусаються. Тому будьте до цього готові. Е, наступні вихідні у нас відкриття сезону по човну на річці. Вже куча планів, куча приманок нових, куча е, настрою на то все. І будемо відкриватися. Приїде Михалич, будемо полоскати приманки. Ну все, така рибалка сьогодні вийшла. Не дуже вдала, але провітрились, побачили річку. Все, до наступних рибалок. Пока.